Наприклад, один збір за використання місцевої символіки давав нам від місцевих товаровиробників, перш за все це пивзавод, більше 1 мільйона гривень. Цей мільйон він надходив, зараз ми кажемо, що як нам збільшити 50 тисяч гривень. Да? Ну, те ж саме комунальний податок був, знову ж таки, мільйон гривень, була чітка прив'язка до одного працюючого. Теж більше мільйона гривень. Знову ж таки, зараз ми дивимося на 50 тисяч гривень. Але це держава, це законодавець, тобто вони вирішили, перше, це знижити податковий тиск, тому що багато людей кажуть, що податковий кодекс він тільки збільшує податковий тиск. Ну, ми бачимо, що от комунального податку немає. Тобто вже не повинні підприємства відраховувати на кожного працюючого. Так само місцевої символіки немає, тобто зараз вартості пляшки пива або пакету молока немає того податку, який надходив до міського бюджету. Тому це не катастрофічна ситуація, але нам дали доходне джерело. Перше доходне джерело, це вже ви казали, це <clears throat> збір за паркування, за місця для паркування транспортних засобів. Інше – це туристичний збір. По збіру за паркування ситуація, якщо раніше і засоби масової інформації, і депутати і казали, що от мала наповнюваність паркування, це дуже прибутковий вид бізнесу, їм потрібно займатися. Ну, можливо, це так, але коли вже різко підвищилось навантаження на комунальне підприємство, ну, наприклад, за минулий квартал 2010 року вони прорахували 13 тисяч гривень, за цей квартал вже прорахували 53 тисячі гривень. Ну, тобто будемо вважати в 5 разів. Да? Ну, от коли вони прораховували свої парковки, то вони зразу від двох відмовились. Це на площі біля залізничного автовокзалу, хоча там було проведено і асфальтування, і розмітка, і більш-менш воно було вже прилаштовано, знаки спеціальні встановлені, сучасні. Вони відмовилися від цієї площадки, відмовились біля площадки Ощадний банк біля Янтаря. За 3 місяці від підприємства міста Чернігова, підприємства у підприємців, заявок на здійснення цієї діяльності по всім площадкам не відбулося. І станом на сьогодні їх немає. Більше того, той підприємець, знову ж таки, преса питала чому. Підприємець, який займався як на праві суборенди або сумісної діяльності паркування біля мегацентра, він теж відмовився.
Він теж відмовився займатися. Тобто зараз цією діяльністю займається вже тільки комунальне підприємство. Поки що приватного, скажімо, втручання немає. Проблеми, які найбільше є по паркуванню, це перш за все те, що по місту відсутні правила паркування. І багато людей, ну, по оцінкам комунального підприємства, до 40% просто не сплачують за ці послуги. Це приводить до численних конфліктів, іноді за участю міліції, іноді за потраплянням працівників підприємства до травмопункту. Ну, то це перше питання. Я думаю, що потребує, можна і в резолюції записати, що все ж таки на рівні міста, на місцевому рівні нам потрібно все ж таки розробити і прийняти Чернігівською міською радою правила паркування. Це перше. Друге. Вартість послуг, правильно ви казали, проведено дослідження. Значить, зараз вона складає 5 гривень. Собівартість, яку прораховує підприємство по 2010 року, вона складає 5,70. По 2011 7,24. Без рентабельності 6,37. Ну, це я кажу по пам'яті, тому що в мене зараз розрахунків від підприємства немає. Але я думаю, що цифри вони вірні. Тому, знову ж таки, ми теж це розуміємо, що як тільки буде збільшуватись плата, буде зменшуватись кількість людей, які сплачують, поки що не приймається рішення по збільшенню плати. Більше того, підприємство вийшло з пропозицією біля податкової по вулиці Кирпоноса, це 180 метрів квадратних, 12 паркувальних місць, теж не здійснювати діяльність свою, тому що вони вважають, що вона збиткова. Перш за все тому, що, будемо відверто казати, працівники податкової, які там розміщують свої транспортні засоби, вони не сплачують за паркування, тому що вони вважають, що вони приїхали на роботу. А паркування, на жаль, ну, для цієї організації зони для паркування зробити, ну, нема де. Тому це питання. Значить, перше, те, що ви казали, якщо конкретніше я так визначив, для міського бюджету в зв'язку зі зміною законодавства, я вже сказав, надходження зростають 4-5 разів. І це тільки, я вважаю, початок. Подалі зупинюсь. По-друге, ви пишете в резолюції, що виконати вимоги законодавства щодо проведення відповідних регуляторних процедур неможливо. Станом на сьогодні це питання потребує додаткових роз'яснень з боку Києва законодавця, тому що, наприклад, паркування та ринок звертаються для того, щоб додати собі одну площадку. Вони визначили, що цим їм буде доцільно займатися, це у вас є вашими пропозиціями, що визначили місце, і це і для людей гарне, наприклад, його гарно обладнати, поставити знак, щоб людина під'їхала і знала, що вона там може припаркувати свій автомобіль. Платно, але припаркувати.
Не на зеленій зоні або в іншому місці. Значить, вони визначили, що нам робити. З одного боку, регуляторна процедура по цінам передбачає, що вона повинна, місяць на сайті, але з іншого боку, це місцеві податки і збори, що передбачає, що ми повинні протягом першого півріччя або там 7 місяців розробити відповідні проекти, і тільки з наступного року, з 2012 року, вони будуть діяти.